Вітаю, з вами Борсук, ґрунт чорнозем. У нас є цілі і на 13 см, і на 22, і на 15, і на 30. Ось одна з них, до речі. Інколи при помаху, як бачите, ціль прикопана тут орієнтовно на 15 см, а висота буде орієнтовно 10 см. Інколи 12, як з якої сторони. Тобто ґрунти важкі, чорноземи. У нас задача допомогти зараз тим визначитися, чи варто брати більшу катушку 35-ту замість котушки 30-ї, овальної в даному випадку. Баланси ґрунта все змушений виставляти на ідентичні налаштування. Айферуми, стабіліті, все, що тільки можна. Все встановлюємо. І відлаштувавши ґрунт на ідентичних налаштуваннях чутливості, швидкості, ми спробуємо випробувати, чи буде результат. Якась чорна ціль мені невідома. Ось перша ціль, лемісний динарій на глибині орієнтовно 15 см. Можу 5 см помилитися в ту чи в іншу сторону. З проходу, ну, інколи проскакує. З помаху. Ні. Коротким помахом інколи проскакує. Розвертаємося з цієї сторони. Ближче до ґрунту чіткий сигнал. З цієї сторони сигналу нема, впритул з ґрунтом. Не дає грудка наблизитися. Чорним періодично проскакує. Залишаємо прилад. Щоб не запам'ятовувати всі підряд, будемо йти по черзі. Відразу скажу, катушка важча. Тут десь у нас чорна ціль якась була, хочеться її виявити, до речі. Ось вона. Йдемо з проходу таким чином, коли не виявляло. А цей підцепляє. Винюхуємо чітко. Глибина більша однозначно з цієї сторони. Теж чіткіше. Опускаємося нижче. Теж чорним нічого не принесло. Йдемо далі до наступної цілі. Наступна ціль у нас ось індикатор грудка, десь вона ось тут знаходиться. Дуже високо, 20 см над ґрунтом зараз махаю, бо не дають грудки. Нічого не виявлено. Пробую винюхати. Це дотик був удар, як бачимо, дуже стабільно прилад веде себе. Нічого не дає. Я вже сам чітко загубився, де вона з цієї сторони. Це динарій на глибині 22 см срібний. З цієї сторони пролазить. Навіть на висоті над грудками, бачите, із проходу. А з цієї сторони Нема. Зрозуміли. Далі. Перебираємося прилада, повертаємо назад, щоб нам не заважав. Таким чином встановлюємо. Беремо інший прилад і теж йдемо до динарія. З цієї сторони він не був виявлений. Ну, інколи з проходу леміс теж пролазить, але нас цікавить не леміс, а ось цей. Над грудками не бачу. Не бачу. Пробую, катушка дозволяє ось так якось винюхувати. Ну, незрозуміло взагалі. З цієї сторони велика брала з проходу над. От такий дотик навіть роблю. В цій менша глибина. Ну, по монетах, як мінімум, глибина менша. Пробую винюхувати, черкати, залазити. На жаль, ні. На жаль, ні. Йдемо до третьої цілі. Це в нас гудзик гірка на глибині 15 см. Грудки тут біля 5-8 см. Дотики стабільно не бачу. М1 не бачу. Будемо назад проходити М2. Не бачу. Йдемо до мідної монети. Перепрошую. Тут в мене гудзик гірка, а ось тут скіфський накінечник. Не бачу. Крутимось. Ну, тут дуже високо, 15 см над ґрунтом, 15-30 не возьме, але пробую залізти. Якісь неоднорідності в такій складній ситуації взяти не можемо. Ще тут покрутимося над гудзиком гіркою. На М1 немає нічого. Йдемо до мідної монети. Висота 15 см, помах над ґрунтом. От над цією грудкою. Нема. Висота 15 см, помах над ґрунтом. З цієї сторони пролазить. Чітко з цієї. Раз через раз впритул з ґрунтом винюхується. Тобто з цієї сторони, якщо на 15 см проведемо і 30 там, 45 відповідно не возьме. З цієї сторони на диво якось проскакувало. От з цієї, бачите, катушкою от не доторкаюсь над ґрунтом, пролазить. Тобто на мідяк хороший результат. Далі знову залишаємо прилад і переходимо до двох останніх наших цілей. Це дрібна ціль, яку не виявляло гудзик гірка. Чорним. Бачить, но бачить чорним. Крутимось. З прохода не візьмеш. Виявлення чорним інколи проскаки. Тобто на дрібну ціль велика катушка теж краще, тому що лізе чорним. Пробуємо накінечник. З проходу не візьмемо, на висоті 15 см звідси не візьмемо, винюхуємо.
Та сама ситуація. Тобто на отакій висоті 15-12 см і плюс він 15 нереально виявити. Переходимо до мідяка. Ось таким чином в нас не брало ціль, коли я на цій висоті помах робив. Він пролазить. Помітна глибина, різниця на монету сантиметрів плюс 5. Зрозуміло. Далі переходимо на М2. Переналаштовуємо баланс ґрунта 67, 68, це точно у нас М2. Так. Відлаштували ґрунт, пробуємо все це зробити швидко. Нас в основному цікавлять дрібні цілі, але хочеться і виявити мідяк. Мідяк глибина впала, а з цієї сторони виявляє і чітко. Але є падіння глибини. Далі йдемо. Друга ціль — це чисто чорним нак, бронза. Кольора я не побачив. От десь булькнуло. Напевно, приберемо цю грудку, бо взагалі не дає. Отак пролазить. Проскакує. З цієї сторони ні. Тільки з цієї сторони якісь йдуть безпосередньо проскоки, не більше. Далі гудзик гірка. Чорний. Інколи пролазить. Айферум, до речі, в мене тут 5 чи на 6, в кінці відео продемонструю, бо вже підзабув. Трішки пролазить з цієї сторони. Гудзик гірка на 15 см, ще 5 зверху вожу, непоганий результат. А от з цієї сторони мідна монета, не мідна, перепрошую, динарій на 22 і ще зверху вожу 10. Ледве булькнув. Якісь є проскопи, але сигнал не копабельний. А з цієї сторони дуже впевнено і чітко. Тепер леміс з цієї сторони дуже надвпевнено просто. Надвпевнено. Далі продовжуємо тест, вимикаємо прилад і переходимо до леміса, але підемо з тієї самої сторони. На тому самому місці навіть баланс відлаштуємо. М2. Відлаштовуємо.
Відлаштували. Пробуємо мідяк близько. З помахом. Ні, мідяк теж гірше, але якщо близько, то бере за 5-4 см. Йдемо далі. Друга ціль це в нас ось вона. Це накінечник бронза. Ось накінечник бронзовий чисто 7. Накінечник бронзовий бере краще за велику катушку М2. Тобто на дрібні цілі, на високих частотах краще ця. В інших випадках поки що всіх перемагає котушка велика. А гудзик гірку дивно, металопластику краще брала більш округлої форми, краще брала катушка велика. Що є, те і є. Проходимо далі. Отут, до речі, щось постійно пробулькує, щось є. Йдемо з проходу на динарій, який не брало, в принципі. 22 см і 10 зверху. З цієї сторони. Ні, на М1 краще брала динарій. Переходимо до леміса. А леміс краще дійсно. І було це помітно, бере от лемісний динарій, краще бере М2. Але в будь-якому випадку по монетах кращі результати продемонструвала катушка велика. До речі, що я тут встановив по айферуму, а навіть 6 високий. Це що більше зачорняло, але було стабільніше. В гірших умовах, можливо, прийдеться працювати. Всім дякую за увагу. Підбиваємо швидко, що в нас вийшло. Виграла велика катушка по всіх монетах. Мінус її вага. Мала катушка тільки на наддрібній цілі, на високій частоті трішки показала кращий результат. Але та же гудзик гирька невеликого розміру, як бачимо, середня металопластика, все рівно плюс великій котушці. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.